400 років скульптура скорботного Христа прикрашала лантерну купола каплиці Боїмів на висоті 26 метрів. У 2021-му 280-кілограмову статую вперше за майже півстоліття звідтіля зняли, аби не пошкодили росіяни. Згодом скульптуру вирішили відреставрувати.
А коли вже зняли, почали досліджувати, то зрозуміли, що вона за ці величезні сотні років ну, трішечки підутомилася.
Відновлювали статую у Польщі за 80 тисяч злотих. Польські колеги кажуть, робота була непростою, адже скульптура 400 років пробула просто неба. І жодного разу її професійно не реставрували.
Projekt konserwatorski
Процес реставрації ми розпочали у 2022 році. Фігура потребувала цього відновлення. Спершу мали проводити реставрацію у Львові, але у 2022-му ми зрозуміли, що це неможливо. І завдяки міністерствам країн фігуру таки вдалося відвести до Польщі.
Trafiła do Polski.
Поціновувачі мистецтва, які прийшли подивитися на відреставровану скульптуру, від побаченого вражені. Кажуть, вперше побачили її не на висоті трьох десятків метрів, а зблизька.
Дуже гарно, дуже гарно.
Збережено все, текстура вапняку, збережено, ну, певно, первозданний вигляд її. Ну, враження після Різдва дістати такий подарунок, я рахую, що це є для львів'ян. Дуже дякую.
Його присіст – це ніби символ наближення до людини. Розумієте, він є близький до нас в тому своєму, в тій своїй зажурі, в тій своїй містерії жертви. Розумієте? От він прийшов, торкається своєї голови, його думки з людством.